Не лише обстежувати, а й оперувати. В міській дитячій клінічній лікарні оновили обладнання. Поповнився медзаклад операційним лор-мікроскопом. Нанотехніка дозволяє не лише ставити максимально точний діагноз, а й робити мікрохірургічні втручання. Такий незамінний в дитячих лікарнях апарат привезли медики з Польщі. Професори з клініки міста Білосток продемонстрували колегам обладнання та зазначили, презентували подарунок після того, як упевнились у фаховості львівських лікарів, адже ті успішно пройшли стажування в Польщі. Медики ж зі Львова мікроскопом задоволені та зазначили, апарат значно полегшить та пришвидшить їхню роботу.
W naszej klinice, klinice laryngologii dziecięcej w Białymstoku, na stażu, a również na kursach i również na zjazdach było dwóch kolegów z oddziału tutejszego we Lwowie.
В нашій клініці на стажуванні упродовж місяця було двоє лікарів з лор-відділення цієї лікарні. Наші колеги не тільки вчилися працювати з цим апаратом, а й освоювали сучасний розвиток отоларингології в клініках Варшави, Любліна та Гданська.
Byli.
Цей мікроскоп, безумовно, покращить діагностику захворювань вуха, полегшить нам проведення мікрохірургічних втручань під контролем оптики. Також на майбутнє ми плануємо проводити складніше слухопротезуюче втручання. Вдячні за такий подарунок і надіємося на співпрацю з польськими колегами, на стажування молодих спеціалістів.